Гомо сапієнс, куди котиться світ? Все шукаєм, на кого скинуть вину. Злом своїм порушуєм тишу земну, тільки Господу Богу дамо усі звіт. А від морозу лютого мерзне земля. Від зла, як від морозу, навіть слова стигнуть, душа на дно в собі їх хова. Та любов в своїм світі живе, мов маля, котре любить усіх, не зважає на білі, і зла в світі своїм як не сприймає, навіть жорстокість. Усіх обіймає, і хто на рану сипле в ненависті сілі. Любов прощає і тих, хто поруч замерз, ніби вітром крижанимом палився, і далеких, хто в світах загубився, та Господь Бог у нього із серця не щез. Він живе і буде у кожного жити, хто шукає і сприймає Божу любов, скільки і світ буде, та знову і знову, як у спеку дар Господній, пити, пити.